А на сьогоднішній день до мене вже дуже і дуже багато людей звернулося, і всі в основному звертаються: дай і дай і дай. Я не знаю, це секрет чи не секрет. У мене така інформація, що вже звернулися до Валерія Миколайовича по округу людей з просьбою на вісімнадцять мільйонів гривень. Це дуже сумасшедша сума. Хоча він вже й вирішив майже на п'ять, але ж ви ж розумієте, що все на його функції. Так що ви трошки людям розказуйте, які іменно питання. Ми і юридичну допомогу можемо надати, десь у роз'ясненні законодавства і таке інше. От. Ну, а матеріальна вона трошки, звісно, і, і мене гнобить, і я розумію Валерія Миколайовича, він така людина, що він відмовити не може. Але ж <laughs> він...
Анатолій Петрович, давайте не будемо говорити за мене. От, ну, от по реформі медицини ви знаєте, да, що там у нас буде, собственно говоря, зовсім новий принцип. Да, тобто гроші будуть ходити за хворим. Да, тобто медицина буде надавати послугу. Да, і тут уже поле якби без різниці, без різниці, чи це приватна медицина, чи це державна медицина. Тобто, ну, наскільки я розумію, так як в Європі буде каталог е, вартості цих послуг затверджений, він буде один на всю країну, і ціна цієї послуги буде одинакова. Держава каже, що нам все рівно, у кого цю послугу купувати. У лікарні, у приватної, чи у державної, чи, ну, тобто, будь-який, хто має ліцензію, цю послугу е, може надавати. От. Ну, а взагалі я вважаю, що, ну, є... Ну, от ми говоримо, що у нас там не, не вистачає на щось фінансування, але у нас є, от, ну, наприклад, ці терцентри, служби соціальної підтримки, от, які десь, ну, пересікаються з медичними послугами. Да? І якщо там подивитися, то, ну, умовно людина, яка е, має соответствуючу е, кваліфікацію, могла би, ну, по селу там надавати якусь первинну медичну допомогу. За рахунок цього можна було би ну, підвищити заробітну плату, отримати якіснішу послугу, якби, ну, і, скажімо так, з одного боку люди задоволені, з іншого боку ви задоволені своєю роботою, тому що ви отримуєте гідну заробітну плату. Тобто це реформування, це не оптимізація, тобто, ну, я цього слова трохи боюсь, тому що у нас обично, як щось оптимізують, то оптимізують на нівець, якби. А ми все-таки повинні говорити про якісну допомогу і е, щоб ця допомога, ну, щоб люди могли її скористатися, саме головне. Ну, дякую.
Дякую вам.
Тому ми звертаємося, працюємо і е, там по грантах у нас дуже багато цікавої інформації, є, по підтримку малого середнього бізнесу є інформація, ну, це все в селі, да, тобто е, Анатолій Петровича ця інформація є, тобто заходьте, питайте, хто буде виявляти бажання, ми гарантуємо, що ми там на цьому етапі поможемо зареєструватися, навчитися технологічно, як потрібно працювати, як, як продавати і таке інше.
І те, що, ну, я тоді говорив перед виборами, да, тобто на сьогоднішній день вже наші, от, цей законопроект, який проголосований в першому читанні, от наш сьогодні домогосподарство буде інтегровано, ну, в загальний ринок. Тобто воно, ну, простими словами, зможе постачати продукцію до вашої лікарні, наприклад. Ну, а раніше такої справи не було, раніше такої змоги не було. Їх не бачила держава, да, обліковувала, да, що там вісімдесят відсотків молока домогосподарства виробляють, але е, молоко напряму там, чи молокопереробному підприємству, чи там в лікарні вони постачати не могли. Сьогодні законопроект проголосований в першому читанні, і люди, ну, коли він буде вже законом, зможуть це робити, але плюс вони ще зможуть і отримати, що саме цікаве, ну, що саме е, гарне, отримувати державну підтримку. Те, що ми говорили, подивитися, двадцять відсотків, тобто е, ціна на молоко автоматично повинна підніматися. І там, до речі, ще один законопроект, теж він проголосований в першому читанні, стоїть на оцей тиждень з п'ятого по дев'яте. Це про те, що е, е, повертається державна дотація на молоко. Ну, я знаю, що воно всіх вас хвилює, тобто ціна на молоко е, повинна знову-таки зрости, тому що П Д В, яке акумулюється на молокопереробних підприємствах, воно не буде перераховуватись до державного бюджету, а буде розподілятися між датчиками молока. Тобто ціна збільшиться. Дякую.
Дякую вам.